Ну що ж, всім привіт, мене звати Ася. Це друга вже частина, як ми розпаковуємо посилки. В першій посилці е, ну, у нас була підставка і отакий каподастер, який я забула показати. Отакий йде на пружині. Отакий чорненький. Дуже тяжко. І там мало бути три е, оцих, я не забула, як називається, а їх тут поклали трошки більше. дев'ятнадцять штучок. Ну що ж, розпакуємо вже другу посилку. Це отакий от каподастер вже покрутіший. Покрутіше того, тому що він вже, ну, з пружиною із кращого матеріалу. Просто подивіться, який він. Це прям, це прям вау. Просто подивіться, який оцей і оцей. Думаю, різницю можна відчути. Тут навіть надпис є, що це якийсь. Видно, певно. Ну, загалом дуже подобається. Того о, оцих два каподастера прям класні, мені подобається. Получилось от стільки бумажок. Ну і, звісно, я згадала, як вони називаються, це медіатори. От таке от. Ну і тут теж трошки сміття. Так, вот така підставка в нас, кстати, прям така, ну, ставиться, а вони носки. Ну, ладно. <clears throat> Вот така от у мене гітара Yamaha C сорок. Я вже її настроїла. Давайте, я не знаю, попробуємо щось зіграти. Щось таке прям легеньке. Вау. Це ще з чимось. <laughs> Попробуємо зіграти одну мелодію ще щось ще по My Heart, тут буде зараз напис. Я її знаю, так що один куплетик зіграємо.
Ось такий от куплетик получився. Дуже файний. Ну що ж, не забудь поставити лайк під це відео, напиши якийсь комент. Всім пока!